Що собою сьогодні представляє медицина? У наш час це сучасна наука, передові технології, які об'єднуються найголовнішим поняттям – милосердя. Для лікарів, які одягнули військовий однострій, робота, а точніше служба, вдвічі відповідальніша. Нерідко саме вони є обличчям армії, до якого звертаються з проблемами і військові, і цивільні пацієнти. А згодом за результатом оцінюють загальному систему Збройних сил. Військово-медичний клінічний центр Західного регіону вже давно здобув своє визнання. Сучасне обладнання, професіоналізм медичного персоналу щороку підіймають престиж закладу. У той же час лікарі у погонах, розуміючи жорстку конкуренцію на ринку медичних послуг, не зупиняються на досягненнях.
Що стосується наших досягнень, то дійсно ми в минулому році, наприкінці минулого року, ввели в дію ангіографічний комплекс фірми Toshiba, от, а в цьому році ми розвинули його і запровадили на повну потужність практично в діяльність нашої клініки як хірургії серця магістральних судин, нейрохірургії, клініки пошкоджень, тому що там, де є судини, там ми використовуємо цей апарат для їхнього дослідження з метою діагностики, а також проведення лікувальних процедур. Також з кожним роком у нас збільшується кількість страхових компаній, агентств, які хочуть мати з нами стосунки, от, для того, щоб їхні клієнти, а наші пацієнти отримали медичну допомогу саме у нас. В науковій такій ділянці роботи у нас теж є здобутки. У нас захищено тільки за минулий рік три, дві кандидатські і одна докторська дисертація нашими колегами-лікарями.
У центрі займаються лікуванням практично усього спектра хвороб. Проте справжньою гордістю військових лікарів є клініки нейрохірургії, неврології, хірургії серця та магістральних судин, урології та нефрології. Саме тут робляться найскладніші операції. До армійських хірургів приїжджають пацієнти з усіх куточків України і навіть з інших країн. Займаються у центрі і медичним забезпеченням українських миротворців. Окрім вакцинації, комплексу заходів по запобіганню тропічним хворобам, лікарі готові протистояти і екзотичним захворюванням. Напередодні професійного свята, Дня медичного працівника, робота у центрі у самому розпалі. Тут поряд і солдати строкової служби, і заслужені полковники і генерали. Для хвороби вони усі рівні. І до кожного пацієнта у центрі обов'язково знайдуть час і можливості, розуміння і співчуття. Адже саме на цих засадах будується професіоналізм, який сьогодні є візитівкою військових лікарів Львівщини.